Яровенко Дмитро Вікторович народився другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Біляївці. Як і більшість діточок, після дитячого садка пішов вчитися до школи. Вибір впав на Біляївську середню школу номер один, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році хлопчик став учнем першого Б класу.
Згадують сестри захисника.
Діма ріс веселим і активним хлопчиком. Зважаючи, що нас було троє дівчат, а він один, то хлопець постійно хотів жвавих розваг, задирав нас і просив, щоб ми за ним побігали, чи побились, чи пограли у войнушки. Ми облазили всі дерева, за його ініціативи будували будиночки, і один такий із дерев'яних ящиків навіть ледь не спалили. Також брат мав неабияку фантазію і міг вигадати історію на ходу. Нам, сестрам, саме він відкрив таємницю, що Діда Мороза не існує.
Багато часу Діма проводив коло бабусі з дідусем. Від бабусі і рідної тітки, або ж мам Олі, спадковість передалося вміння жартувати.
Однокласникам Дмитро запам'ятався веселим, товариським та самостійним. Охоче вступав в контакт з оточуючими, любив працювати і відпочивати з друзями, реально оцінював свої власні можливості, вибираючи завдання і справи під силу.
Дмитро завжди був доволі відкритим, і будь-яке знайомство йому давалося з легкістю. Здається, він знав кожного в нашому місті, і кожен знав його.
В класі було мало хлопців, і дівчата від того їх цінували більше. З багатьма із них у Діми було тепле спілкування і справжнє товаришування.
Приймав участь в активностях класу, на КВНі в одинадцятому класі мав багато сценок і жартував, то сестри досі згадують один із жартів.
Дім, ти де був?
За хлібом бігав, не наздогнав.
І як? З навчанням у виші не склалось, і у дві тисячі дев'ятому році Дмитро проходить строкову службу у повітряно-десантних військах в Миколаєві.
Він був свідком на весіллі у близького друга, віддався на всі сто відсотків і, здається, міг би замінити тамаду. Так було у всіх компаніях, він створював позитивний настрій і жартував. Кожен пам'ятає його із посмішкою на вустах.
Працював в торгівлі, і його відкритість у спілкуванні завжди йому допомагала.
Займався футболом у спортивній школі, починаючи з третього класу, у тренера Жикю Івана Григоровича. Футбол обожнював і займався ним все своє життя. Приймав участь у змаганнях від біляївської команди.
В травні дві тисячі двадцять другого року пішов добровольцем до лав Збройних сил України. Служив в одинадцятій бригаді імені Грушевського Південного ОТО ен ге у, знаходив волонтерів, допомагав своїй бригаді, як міг.
Племіннику свого близького друга Дмитро подарував прапор України, підписаний бійцями одинадцятої бригади. Хлопець Михайло Літневський виграв чемпіонат України по карате і возить цей прапор з собою на всі змагання.
В день його смерті писало багато волонтерів, що їм болісна ця звістка, що вони підготували для всіх хлопців допомогу, як він просив, чекали на зустріч з Дімою, а він вперше не приїхав у зазначений час.
Волонтер Лілія.
Не можу повірити, що тебе більше немає. тринадцятого числа ми домовились зустрітись, щоби передати вам необхідне, але на домовлений час ти не приїхав. І телефон не відповідав, і тільки вчора ввечері ми дізналися, що тебе більше немає. Сьогодні відвезли твоїм хлопцям все, тому що ти завжди просив про них не забувати. Ти завжди був позитивний, завжди посміхався, за будь-що сто разів дякував, ти був світлом, променем, ти завжди турбувався за всіх, царство тобі небесне. Ми обіцяємо разом з Танюшею, що твоїх хлопців ми не залишимо.
А ще Дмитро, як ніхто, умів дружити. Майже тридцять років тривала дружба з Ярославом Духіним. Друг теж захищає Україну і зараз з важким пораненням лікується в госпіталі. Ось що він каже.
В моєму житті дружба має велике значення. Коли ти дружиш, то постійно відчуваєш радість, що в тебе є людина, з якою ти можеш зустрітися, обговорити все те, що тобі цікаво. Вона допоможе тобі в скрутну хвилину, дасть пораду, якщо ти в чомусь заплутався, підтримає. А якщо друг ще й веселий, з великим почуттям гумору, це постійне свято, коли ти слухаєш його, смієшся від душі, жартуєш у відповідь. Таким другом був для мене Дмитро.
Дмитро, як і в школі, так і на війні, Мав великий авторитет і завжди ніс людям позитив, ніколи не давав їм сумувати. Допомагав дуже багато з волонтерством, дуже багато мав зв'язків з волонтерами, котрі допомагали як військовослужбовцям, так і громадським, які постраждали від російського вторгнення, від ворога, якого, від якого ми зараз захищаємось. Дуже великий мав авторитет серед керівництва військового.
Я вважаю, що кожен повинен робити те, що вміє. Я ніколи не афішував цього, але вчорашні події мене змотивували дуже. І я, що б не сталося, я обіцяю, що мої ластівки, це мої дві ластівки, за Діму, за Сашу, за всіх хлопців, які зараз вже на небесах спочивають, за всіх відпрацюють. Наскільки встигну, настільки встигну.
Всім привіт! Мене звати Тетяна Базилевич, і я однокласниця і близька подруга Діми Яровенка. Дуже важко мені зараз підібрати слова, тим паче, що ми так мріяли з ним після перемоги піти в Біляївську школу і розповідати учням, як вони мужньо виборювали нашу свободу. Про Діму хочу сказати тільки самі найкращі слова. Це дуже е, мужній, дуже усміхнений, дуже добрий е, хлопець. І вони е, з е, воїнами в знак вдячності розмалювали мені прапор, і це залишиться назавжди в моєму серці.
Дмитро вів сторінку TikTok, там же збирав донати для бригади під час ефірів.
У вересні дві тисячі двадцять другого року за доблесну службу наш герой отримав відзнаку – нагрудний знак від Національної гвардії України.
Командир сказав, що Дмитро володів усіма видами зброї і міг замінити будь-кого за потреби. Був мінометним наводчиком, водієм і останнім часом навчився управляти дроном. В день свого тридцять п'ятого дня народження, за одинадцять днів до загибелі, Дмитро зняв відео, яке зараз сприймається як прощальне, де музичний супровід – це пісня мами до загиблого сина.
Все. Отак от, з днем народження мене.
Сама собі пишу, зранку сама читаю, хотіла для тебе раю, але не маю.
Це мене добре. Загадаємо желання. Я даже його озвучу. Всім перемоги. Всіх підарасів йобнутих.
Може, не там родила, може, не те співала, хотіла для тебе волі, але не мала.
Ммм, смачно, як в дитинстві. Мені смачно морква. Ти підписчик не достав?
Сама тримаюсь на ногах, ти подивись на мене, сину, я буду сильна у словах в останню ту хвилину.
Диви, яка гарна. Я не бачу. Сейчас я...
Не бійся холоду землі, тебе я не покину, тебе зігрію.
Я даже не можу прочитати, хто вона світла, я вже старий, не бачу. Отакий у мене сьогодні день народження. Дякую за подарунок.
Моя молитва лине.
Слава Україні!